Всім привіт! І з вами знову Сусанін. Тож, я вам хочу розповісти, як ви можете попасти на такі, як я попав. Я купив собі OnePlus сім T телефон, в нього була прошивка пікселівська, і я не зміг підключити картку. Тобто GPay не працював. Він писав там якусь картинку. Якщо буду монтувати відео, то я вам вставлю цю картинку. Якщо ні, то ви можете і в інтернеті знайти її. Просто картинка, яка показує, що цей телефон рутований і неможливо додати картку. Тобто ви вибираєте вже картку, там у мене збережені були картки, вводите пін-код картки і все. Після цього телефон каже, що вибачте, додати не зможу, у вас телефон або взламаний, або рутований. І все, на цьому все. Е, я попрохав товариша, щоб він е, зробив мені ласку і перепрошив на е, стокову прошивку. Після цього він сказав, все є, все good, але тобі потрібно буде підключити до інтернету. Я вже підключився до інтернету, щоб ми, щоб ви мої паролі і Wi-Fi не бачили. Отже, е, зайти в систему, подивитись, чи є, е, зараз секунду, оновлення. Бо там останнє оновлення було лише десятий Android. Ну, давайте я вам покажу одразу, яка тут стоїть система. Так, система. Пам-пам-пам. Ага, от система. Ой. А, вот. О, о телефоні. Так. Дивимось. OnePlus сім T, Android десять, модель H D тисяча дев'ятсот, номер збор, збірки ось такий. Так, заходимо. Система, оновлення, пошук оновлення системи. Побачимо, якщо щось оновиться. О, одинадцять. Ну, добре. Завантажити і встановити. Завантаження йде дуже швидко, тому що інтернет у мене, в принципі, швиденький. Але це ще залежить від е, самого сервера, який віддає цю прошивку. Він там може теж мати обмеження. Записую відео саме в такому режимі, бо якщо я переверну, то буде не дуже зручно, бо формат телефону саме ось такий.
Відео на цьому телефоні не зробив, щоб ви бачили, коли він там перезавантаження, перезавантажиться, чи ще щось там буде робитись з ним цікавеньке. Ну і звук буде писати чи не буде. Так. Ну, я вам скажу так, що я, в принципі, залишився на пікселі. Зараз в мене ось піксель. Google Pixel X L. Про цей телефон я розкажу в іншому відео. Порівняння я не буду там вам казати, які там краще, які не краще, але цей телефон Pixel мені подобається більше, чим. Ну, по-перше, ці два телефони, якщо покласти разом, цей більш видовжений, і всі телефони більш видовжені, а цей більш ширший. Причому, що висота тут навіть трохи більше. One, OnePlus. Отже, мені такий формат більше подобається, це по-перше. Ну і по-друге, мені подобається те, що Pixel — це гугловий телефон, і в нього є можливість безкоштовно завантажувати відео і фото в середньому, в середній якості на, в Google Фото. Для мене це один із найважливіших після акумулятора дій. Акумулятор, в принципі, в пікселі більш-менш краще, ніж в айфоні. Не в плюсі, а в звичайному. Бо я зараз знімаю саме на iPhone, iPhone десять, він у мене вже лежить там роки три чи чотири. Не знаю, чого я не продав, зараз буду продавати. А так, в принципі, мені Pixel зайшов всім. Ну, хтось каже, що там він не ремонтопригодний, бо він в мене це дружини телефон, а мій телефон зараз в ремонті, бо там проблема з акумулятором поміняв, точніше зі шлейфом. Як товариш каже, що шлейф не працює в зв'язку з тим, що обрив е, самого шлейфа цього. Акумуляторна батарея вже не нова, і шлейф цей, він якось десь відвалився. Отже, я замовив на, у покупця саме дешевий акум. Там мені навіть не акум потрібен, а сам шлейф. І цей шлейф а, Цей акумулятор зі шлейфом будемо інсталювати в мій Google Pixel. Може, навіть і зніму відео. Якщо захочете, подивіться в мене на каналі. Якщо майстер дозволить, як то кажуть, відкриє свої секрети, то я покажу, як він розбирається Google Pixel і як міняється, і в чому саме проблема в Google Pixel в X. Тож, зараз вже доходить до кінця завантаження, потім буде, як то кажуть, перезагрузка повинна бути по-любому, а до цього буде накатування нового Android, як то кажуть. Так, дивимось. Дивимось, що там з відсотками. тридцять один відсоток, в принципі, повинно вистачити. Якщо не вистачить, то я підключу зарядочку. Мабуть, не, мабуть, так і зроблю. Бо якщо вона буде обновлятися і він вирубиться, то це буде йой. Йой лишенько. Так. Одною рукою. Ще попробую вставити. Так, зараз зроблю трохи менше, бо iPhone прям світиться. До речі, це акумулятор з Tesla Model S. Розбирали ми з товаришем на іншому каналі, на автомобільному. Якщо захочете подивитись, посилання залишу. О! Установка обновления системы. Ход установки. А, до речі, поки завантажується вся система, да, воно буде довго, ви не будете дивитись це відео настільки довго, бо воно моторошне. Але що я помітив? Е, мені, мабуть, десь на п'ятому місці в, в всіх телефонах це потрібен фонарик. Отже, в цьому телефоні він включається дуже просто. Два рази натискаєте, це як Xiaomi. Два рази натискаєте на кнопку Power, ну це можна включити там на налаштуваннях. Все. Гори, гори ясно, поки не погасло. А ось з OnePlus або Pixel це є проблема, бо треба заходити в якусь шторку, кудись крутити, знаходити той фонарик, і він включається. Ну, дуже незручно, але хоча б, хоча б в пікселі є така можливість, коли фонарик вже включений. Зараз покажу. Включаємо фонарик. Е, так, так, так. Фонарик включили. Все. Виходимо, виходимо, виходимо. Бачимо, фонарик горить. Ну, в принципі, один з найяскравіших після айфона, як на мене. Ось, і якщо ви хочете вимкнути, ось сюди натискаєте. Або, якщо у вас заблокований екран, а ні, треба розблокувати. А тільки потім отут от тинк, і бачите, світло виключилось. Ліхтарик. Але чому не зробити якийсь швидкий доступ до фонарика? Це я не розумію. Так. Щось ну дуже повільно це все робиться. Завершити. А я не хочу завершувати. Так, Bluetooth нам не потрібен. Ен Еф Сі нам не потрібно. Геолокація не потрібна. Не потрібна нам геолокація. Хай вже накатить установку обнови системи. І потім будемо працювати далі. Це хай буде все відео, бо якщо ви побачите це, в принципі, ви будете точно знати, що саме стільки часу потрібно для обнови цього девайсу.
Тож, десь хвилин п'ятнадцять воно у вас займе. Тобто там хвилин п'ять-шість воно там скачає. Ну, хвилини чотири, так скажемо. На відео ви побачите, скільки там можете подивитися, вирізати. Після цього ви бачите, що ви, в принципі, за п'ятнадцять хвилин, ну ладно, за двадцять. Ну, якщо це сидіти біля телефону. Якщо ні, там включили, де пішли займатися своїми справами. Це я вам просто показую, як це все робиться. Обов'язково підключати зарядку. Бо якщо там, там навіть е, телефон пише, як на мене, менше двадцяти відсотків, воно навіть і не включиться на завантаження оновлення. Або воно оновиться, але воно потім скаже, що хлопчики та дівчатки, ви включіть спочатку зарядку телефона для телефона, а потім вже будете обнову приміняти. Поновлення системи почалось. Так, ну, зараз же тринадцять хвилин. І оновлення, установка вже майже закінчилась. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Сейчас бабах! І екран тріснув. <laughs> Так, ну що? Що ж там це таке робиться? Ага. Ага, Любалована. О, перезавантаження. Супер. Пігнали. Чпоньк. До речі, в Pixel прошивці теж самий такий екран був. Теж один плюс, Powered by Android. Але потім вже завантаження далі було як у Google Pixel. Чому таке саме? Бо у мене є Google Pixel. Поряд, я знаю, як воно все виглядає. М-м, я не бачив такого.
Перший раз в житті в мене OnePlus. Я давно хотів його купити ще, коли OnePlus перший вийшов. Ну, а тут, тут знайомий, який побачив мій піксель, сказав, що ж ти не мучишся, купи собі нормальний телефон. На кшталт сім плюс. Ну, я купив сім плюс. двісті п'ятдесят шість гігабайтів там. Так ти що. Так. Це вже одинадцятий Android. Ну, давайте побачимо, що там у нас. Шторка змінилась. Краще чи ні, ми не знаємо. Побачимо вже потім. Щось там приміняється. Так. Налаштування. Учетна запись. Да, Android вже, вже трохи інший. Дивимось налаштування. Процесор такий самий. Угу. Так. Версія Android вже одинадцять. Номер зборки Oxygen O S одинадцять. Модель та сама H D одинадцять, дев'ятнадцять нуль нуль. Номер телефону, статуси, ми, це вам все не потрібно. Так, ну все. Можна юзати. Тут є картка. Де тут є картка? Картка. А, тут модуль, модуль ен еф це. Фонарик. Піу. Все працює. Саме головне, що є фонарик. Е, так. Ой. Так, менше, менше, менше. Все. Дякую за увагу. Дякую, що підключились, подивились. Ну, якщо хоча б п'ять лайків назбирає, випущу інше відео про телефон Google Pixel чотири ікс ель. Оця красота. Все, погнали в нове відео.